Хочу поділитися дуже корисним лайфхаком е, з тими людьми, які безпосередньо проводять е, інструктажі, тобто з керівниками. Е, Деколи буває так, що, наприклад, термін проведення інструктажу згідно чинного законодавства у вас є, якщо це там роботи підвищеної небезпеки, це три місяці, якщо не роботи підвищеної небезпеки, то шість місяців. Але е, не можна проводити пізніше, ніж можна скоріше проводити. Але деколи е, стається так, коли е, ви чекаєте людину на інструктаж, тобто ось-ось вже має людина пройти, і на наступний день вона виходить там на лікарняний, і вже коли вона приходить з лікарняного, виходить так, що е, термін проведення інструктажу, якщо дивитися згідно журналу по датах, він уже протермінований. І е, під час під час перевірки, коли інспектор знаходить таку річ в журналі, він може притягнути, вас можуть притягнути до відповідальності. Е, і вам потрібно робити собі якусь позначку в цьому журналі легенько олівчиком, що, щоб ви розуміли, чому так сталося. Тому що людина не вийшла е, на роботу, тобто вона пішла на лікарняний, і тому протягнувся термін. Е, Відповіда... термін проведення інструктажів далі, ніж, умовно кажучи, на три місяці. І це можна буде підтвердити і тим самим табелем робочого дня, в якому буде зазначено, що людина пішла на лікарняний тоді-то, в той момент, коли ще не закінчився термін проведення інструктажу, а вийшла, коли вже було протерміноване, і зразу з цим самим днем, днем виходу ви повинні провести оцей інструктаж. Тоді я впевнений, що питання будь-які до вас відпадуть. Користуйтеся даним лайфхаком, помічайте собі десь олівчиком такі моменти в журналах інструктажів, і проблем у вас не повинно бути ніяких з